У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва відбувся круглий стіл. Фахівці сфери туризму, культури, депутати та прості ентузіасти сіли за стіл, щоб обговорити становище історичних пам'яток. Про саме засідання, кількість пам'яток на території громади розповіла в.о. начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк.
Сьогодні на виконання указу президента України, який був підписаний у 1999 році, ми відзначаємо День пам'яток історії та культури і також відзначаємо Міжнародний день пам'яток історії та культури. Ми зібрали в нашій Надвірнянській бібліотеці імені Ірини Яцури зібрали багатьох істориків, краєзнавців, дослідників, депутатів Надвірнянської міської ради, просто зацікавлених людей, яким небайдужий стратегічний розвиток нашого міста, які розуміють, настільки важлива тема наших місцевих пам'яток. В нас є 11 місцевих пам'яток історії та культури, а також понад 25 пам'яток місцевого значення. Все це є в реєстрі, за цим треба великої уваги, великого догляду, грошей, ну, зрештою, десь стратегічного мислення і бачення, як це зберегти для того, щоб... Адже ми розуміємо, що без історії, без минулого немає майбутнього, може, пафосна річ, але насправді це так і є, ми маємо пам'ятати це і маємо розуміти, що треба зберегти те, що ми маємо, і розвинути те, що ми маємо.
Також жінка розповідає про мету круглого столу, таку як напрацювання певного плану на подальші роки та можливість виступити кожного із учасників та висловити свою візію на ту чи іншу пам'ятку.
Треба збирати велику кількість зацікавлених людей, шукати ресурси, зберігати наші пам'ятки, пам'ятати їх, дискусувати, думати про них. Власне, сьогодні на цьому круглому столі, яке організоване управлінням культури і туризму Надвірнянської міської ради, ми будемо говорити про це. Можливо, ми напрацюємо деяку декларативну такий декларативний намір, що ми будемо робити після цього круглого столу, але принаймні для наших глядачів, для наших людей, які спостерігають за пам'ятками, сьогодні дамо якусь певну інформацію про наші пам'ятки, підкреслимо важливість кожного з них, вислухаємо думки та спостереження наших дослідників, істориків та напрацюємо разом якийсь спільний, можливо, план про наші подальші дії стосовно збереження та розвитку нашої культурної спадщини.
Модератор заходу Володимир Гринішак висловлює надію на тривалий процес спільної праці над цим питанням, який буде мати в результатах популяризацію пам'яті та збереження спадщини.
Я сподіваюся, що ця зустріч сьогоднішня стане традиційною, і це буде дуже добрим таким майданчиком чи платформою, яка буде піднімати важливі питання збереження спадщини. Адже спадщина – це такий ідентифікація нас як українців, і це те, заради чого в тому числі і борються наші військові.
Один із учасників круглого столу Ігор Гаврилюк. Він ділиться своїми думками та цілями щодо цієї зустрічі, звертає увагу на таку історичну пам'ятку, як Пнівський замок.
Сьогодні я буду піднімати питання збереження пам'ятки такої нашої Пнівський замок.
Оскільки я зараз так займаюся туризмом і дуже багато відвідувачів міста приїжджає до нас в музей, то продовженням екскурсії в музей є екскурсія в Пнівському замку. І дуже багато людей зацікавлені в збереженні цього Пнівського замку. І тому мене також серце болить, що він в такому стані руїни. І тому треба про нього багато говорити, щоб зберегти цю нашу спадщину.
Дискусія була жвава, і серед діалогів та запропонованих ідей Володимир Гринішак запевнив учасників столу, що всі пропозиції будуть враховані, проте на це потрібен час.
Ті рекомендації, які ми зможемо сьогодні напрацювати, якісь пропозиції, бачення, я точно впишу в пункти стратегічні ціль номер 5. Не даю вам гарантії, що вони будуть прийняті, тому що це ще буде розглядатися на комісіями Надвірнянської міської ради, на сесії міської ради. Але в будь-якому випадку ми посил зробимо. Це не просто, знаєте, ми поговоримо, там і розійдемося, і, можливо, через рік зустрінемося знову, або не зустрінемося, так? Тобто наші рекомендації можуть війти в стратегічні цілі, в стратегію розвитку Надвірнянської громади до 2030 року.
Круглий стіл на таку тему – це один із перших і далеко не крайніх з кроків небайдужих людей, які мають на меті добиватися результатів, котрі своєю чергою триватимуть декадами і є доволі масштабними.